Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так, ви зараз у відлюдниках, тут хтось з вас мог взагалі закритися від оточення, тобто нікуди не ходити, побути з собою, побути наодинці, як мені це зрозуміло. Але, феєчки, це дуже круто, якщо ви можете побути з собою наодинці, значить, ви йдете тим шляхом. У вас розбите серце, феєчки. Ну тут розбите серце, почуйте мене правильно. Може бути не тільки тому, що через чоловіка. Ні. Може бути розчарування в якійсь сфері життя. Або в ідеалах, якими ви раніше жили. Або в постулатах, які взагалі, ви розумієте, не відповідають тому, що є насправді. І так, то знаєте про що? У вас є якась справа або якась сфера життя, в яку, як вам здається, ви вкладаєтесь, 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 а результату немає. І ви в очікуванні, ну коли ж це буде, да? Коли вже справедливість прийде до мене? Треба вже зимову обувку. Аркан суд, дівчата, до вас йдуть доленосні події. Кажуть, не чекайте. Краще, ніж чекати, феєчки, почуйте мене, ніж думати, бо ви всі любите думати, щось робити. От брати, тільки починаєш думати про щось, візьми щось зроби. А що це буде за доленосна подія? Кажуть, це про те, про що ти багато мрієш, фантазуєш. І тобто для тебе вже навіть на рівні того, що ну, це нереально, це ніколи не станеться. Розумієте? Так, і тут кажуть 6 чаш. <clears throat> Мене ж голос, це правда. Значить, коли у мене так голос сідає або кашляю, це йде потік. Тут щось пов'язано з минулим. Феєчки, я не хочу зараз вас налаштовувати, але це тільки у 5% буде пов'язане з чоловіком з минулого, а у багатьох буде пов'язане з людиною, яку ви знаєте, душу якого ви знаєте, яка прийде до вас. Напишіть, чи вірите ви взагалі це. Це буде відчуття, вам комфортно з цією людиною, вам класно. Причому карти говорять, що ви вже довгий час очікуєте на зустріч з такою людиною, але вона все ніяк не стається.
Тут навіть ви могли ходити до психолога, хто з вас, хтось звертався до таролога, мої феєчки, у кого є амулети, це всі ви. Не скажу, що вам для вас це легко проходити цей шлях, але ви його проходите. Але краще в цьому житті пройти трансформації і мати результат, ніж сидіти і дивитись розклади зранку до ночі. Король мечів. Ох, Боже, чоловік, дівчата, ну, знов кажу, це у когось чоловік з минулого, зразу кажу, у когось іде чоловік, він буде розумний. Він може, до речі, бути військовим, може працювати з металом, може бути айтішником. Людина розумна, яка в своєму житті користується розумом, а не почуттями. Така людина йде. Але вона зараз від вас дуже далеко. Або для когось з вас ви вважаєте, що та це нереальність зустріти такого чоловіка, як я хочу, про якого я мрію. Це рівно, що дістати, да, зірку з неба. Боже, які карти! Але, феєчки, буде цей чоловік. Аркан Сонце. Здійсняться всі ваші бажання. І якщо ви хочете дійсно цього, бо вас багато, то добавляйтесь в мою групу Telegram, там ви знаєте про феєчку, Ханночку. <laughs> Там я багато розказую вам про те, як самі будувати своє життя, але я не буду підтирати соплі. Зразу кажу, вже є тарологи, які вам підтирають соплі, у них мільйон підписників, але немає ні однієї копійки в кармані. Це я про те, що, феєчки, кількість підписників не говорить про те, що людина популярна. Популярна та людина, яка може, як я, вам показати, як вона живе. Да? Знижки на амулети продовжуються поки що, скоро закінчаться. Люблю вас.